Привіт, пані та панове! Вітаю вас на україномовному каналі про World of Tanks. І сьогодні ми на фоні бою з об'єктом сто сорок на карті Ерленберг поговоримо про важливі проблеми нашого чату і про рашизацію нашої гри. Фактично зараз на фоні останніх політичних і воєнних подій між Росією і Україною почалася справжня війна в чаті між українцями і росіянами. І ця війна може початися за будь-яких навіть банальних причин. Так, наприклад, таке звичайне гасло для українців, як «Слава Україна», викликає величезну істерику серед росіян і просто таки сиплються після цього виразу образи на адресу українців. Щоб показати наглядно, я вирішив проекспериментувати і написати декілька разів в чаті цей вираз. Результати ви бачите на своєму екрані. Доволі часто не треба навіть і писати «Слава Україні», достатньо написати щось на українській мові. І навіть якщо ви не україномовний, а російськомовний, ви можете помилитися просто при наборі букви «И» руської і написати букву «І» українську, і ви побачите все, що про вас думають росіяни. Тобто починається такий шквал ненависті і фашизму в загальному чаті, що всім стає вже не до гри, і всі починають методично бити пальцями по клавіатурі, а не грати в гру і змагатися, хто кого більше образить. А ми повертаємося до наших баранів, тобто об'єкта сто сорок на карті Ерленберг бій проходить. Доволі незбалансована карта, особливо в режимі штурм. Та команда, яка захищає базу, постійно програє. По моїм таким оцінкам, десь в районі сімдесят відсотків програшів буває на цій карті в режимі захисту. А все чому? Все тому, що команда, яка знаходиться знизу на міні-карті, має перевагу в бою в замку, так як у них є відповідно гора, на якій можуть стояти П Т САУ. Ця гора вся закрита кущами, за якими вони можуть ховатися. І танки, які з іншого берега наступають, не мають жодного шансу, або навіть і задефитись не мають жодного шансу ніякого, тому що їх розстрілюють, просто розстрілюють з інвізу. Це приводить до того, що команда, яка захищає базу, завжди програє правий фланг, і ті танки, які їдуть направо, завжди там зливаються в замку. Цей бій не був виключенням, тобто я поїхав, як завжди, наліво, я не хочу безцільно помирати справа в замку. Я поїхав наліво, благополучно відбив цей фланг, а мої союзники, які в великій кількості поїхали направо штурмувати цей замок, благополучно злилися. Все як звичайно, все як буває завжди. Зараз доволі динамічний відрізок бою, так як по досвіду ми знаємо, що потрібно забирати лівий фланг, так як нам потім прийдеться їхати спасати базу, то потрібно агресивно діяти і агресивно забирати лівий фланг. Незважаючи на те, що тут доволі серйозні танки десятого рівня у нас присутні і Т п'ятдесят сім Heavy, і М Х п'ятдесят Б, серйозні противники. Я дію досить агресивно і спонукаю тим самим діяти агресивно своїх союзників.
Пропоную подивитися на ці моменти від першої особи. Ми бачимо тут драматичний момент, нам потрібно якомога швидше забрати ці два танки, щоб потім повернутися на захист бази, так як я вже передбачаю, хоч я і не ванга, що незважаючи на те, що там приблизно порівну танків, може наших трошки менше на правому фланзі, але наші все одно програють. Тому вангую, що потрібно буде повертатися на захист бази і нам потрібно якось продавити, забрати лівий фланг. І взагалі на цій карті не грається по двом флангам. Команда, яка захоче забрати обидва фланги, підсумку не забере ні одного. Набагато краще діяти, як в старі добрі часи, коли ще тут було три моста і не можна було проїхати ніяк, кроме як по цих мостах. Набагато краще взяти, просто забрати один фланг і потім уже від цього флангу грати. Інакше ви ризикуєте за двома зайцями погнатися і ні одного не спіймати. А тим часом наші вороги вже тут майже здалися, відступають. Недолік у них те, що в них є барабани, і ці барабани потрібно заряджати. А ми переходимо до основної теми нашого відео, це загальний чат. І я вам покажу декілька скріншотів срачів в чаті, розкажу деякі свої роздуми про те, чому це відбувається. Навіть у радянські часи, коли була пропагандувалася активно дружба народів, відношення українців і росіян було, м'яко скажемо, недоброзичливим. І ніяка дружба народів, ніяка пропаганда не могла заглушити тої неприязні між нашими народами. А з початком війни, подій в Криму і на Донбасі, ця, скажімо так, неприязнь переросла в справжню ненависть. Я спробував підняти цю тему на офіційному форумі гри World of Tanks, але мою тему зразу ж модератори забанили. Я пропонував такий варіант – виділити для України окремий сервер, на який би не могли заходити гравці з Росії. Таким чином ми б зберегли спокій в грі, або кардинальне рішення – це переведення українського сервера і України на європейський сервер, але ці пропозиції не чують і продовжують робити із гри якесь політичне ток-шоу. Це не тільки мої роздуми, спостереження, є і багато інших гравців, які так вважають, які неодноразово писали на форум, але багато з цих тем було видалено і тільки можна було знайти їхні адреси, але самих тем уже не було, вони всі видалені. Декілька постів я все ж знайшов, одна людина пише про такі проблеми, і в відповідь їй розробники також відповідають, що вони борються з цим всім і вони проти цього, але фактично ніякої боротьби немає. Тому що боротьба виходить так, що коли така починається перепалка в грі, то звичайно ж росіян більше і росіяни кидають скаргу на українців, От. І виходить так, що українців досить часто банять. Отак проходить боротьба розробників з проблемами в нашій грі, проблемами в нашому чаті. Ви скажете, що можна просто відключити чат і не паритися, але ж просто, якщо відключити чат, то велика доля самої суті гри пропадає і набагато менш цікавіше буде тоді грати вже в нашу гру. А тим часом бій йде по заданому сценарію. Я таких боїв зіграв вже тут сотні на цій карті в цьому режимі. І скоріш за все, що через декілька, може тижнів, може місяців, все повернеться на круги своя і буде знов дві команди сидіти по двом різним берегам цієї річки і чекати, коли хтось поїде через міст. Так як ребаланс карти був недостатній, той камінь, що додали для нашого респа, він зовсім нічим нам не допомагає, противагу ніяку він не дає тому пагорбу з кущами, який має ворожа команда. Тому я думаю, що на найближчому майбутньому нас чекає новий ребаланс цієї карти, і я зможу сказати: а я ж казав. Не буду затягувати свій монолог, скажу лише тільки, що нічим особливим, ніякими результатами особливими цей бій не запам'ятався. Всього лише там перша ступінь і більше чотирьох тисяч хп я набив. Але тим не менше цей бій я хотів показати просто як ілюстрацію того, які у нас незбалансовані карти, і щоб розбавити фон під час нашого обговорення проблем чату і російсько-українських відносин. Всім бажаю приємного спілкування в чаті, смішних історій і ні в якому разі ніякого негативу. Удачі вам в боях і до нових моїх відео.
Пробитие. Уничтожен. Цель захвачена. Не пробил. Есть пробитие. Готов.